Доброго дня, шановні! Сьогодні ми розпочинаємо вже четвертий тиждень нашого з вами курсу історії України. Сьогоднішня лекція буде присвячена складовим Київської Русі як держави. Ми розглянемо політичний устрій, а по суті владний апарат, верстви руського населення, Руську правду як основний закон, за яким жила Київська Русь, а потім і князівства, що постали на її теренах, а також засади господарства та економіки Русі. На етапі появи і становлення Русі як єдиної держави уся повнота влади зосереджувалася у князівських руках. Допомагали йому дружинники, особисте військо князя, його охорона і просто довірені люди. Дружинники могли виконувати не лише військові, а й будь-які інші князівські завдання, допомагаючи йому буквально у всьому. А оскільки у цей період влада князя та його взаємодія із народом будувалася здебільшого на системі збору податків, то сам процес збору був важливим і, по суті, єдиним підтвердженням влади князя на тій чи іншій території. І дружинники були активними збирачами матеріальних благ з населення. Не в останню чергу тому, що частина здобутого призначалася дружині, без якої князь лишався б безсилим. Можемо напівжартома стверджувати, що дружина – перший владний орган на Русі. Проте поступово влада князя починає спиратися не на військову, а на світську еліту, якою стали бояри. Ними ставали найбагатші та найуспішніші торговці, нащадки місцевої племенної еліти, найбільш наближені до князя дружинники. Із бояр складався дорадчий орган князя – Боярська рада. Князь міг, скажімо так, консультуватися із радою щодо своїх рішень. Висновки ради були не обов'язковими до виконання князем. Проте, враховуючи те, що Боярська рада представляла інтереси найвпливовіших русичів, князь намагався не йти у розріз із боярською думкою. Щодо зображень бояр тут і надалі у лекції, то вони будуть здебільшого шістнадцятого і більше століття, адже бояри Київської Русі нічим особливо не різнилися від просто багатих людей, а вже бояри московські мали свій особистий стиль у лапках. Проте загальне уявлення ми отримаємо. Саме так і проходила Боярська рада, чи то у Києві, чи у Москві, чи у Галичі. До речі, про Галич. Як ми пам'ятаємо, саме на Галичині боярський вплив на політичні рішення був більшим, ніж будь-де інде. І, можливо, лише у Галицькому князівстві Боярська рада могла вказувати князеві, що робити, а не навпаки. Адже князь і надалі являвся абсолютним монархом і, не дивлячись на консультації з боярами, мав остаточне право голосу. Він був головою усіх гілок влади – законодавчої, виконавчої та судової.
Був головним полководцем та дипломатом. І хоча князь не був головою церкви, він мав на неї серйозний вплив. Церква могла пропагувати серед люду прихильність до князя, а могла і підбурювати на непокору. Так чи інакше, влада князя та церковна верхівка були тісно пов'язані між собою. Проявом демократії, тобто влади народу, на Русі було віче, збори містян. Звісно, не всі жителі міста допускалися до участі у ньому. Це дозволялося лише дорослим чоловікам, та й з плином часу зростав вплив на віче бояр або просто заможних містян. Своїм корінням віче спиралося на племенні традиції ще до руського періоду. До компетенції віча входили питання війни та миру, запрошення або вигнання князя з престолу. Згадаймо, наприклад, Ізяслава, сина Ярослава, якого віче спочатку вигнало з Києва, а потім знову запросило, та якісь загальні питання, що матимуть вплив на громаду. Звісно, цей опис політичної системи загальний і стосується Русі загалом, адже у деяких удільних князівствах політичні процеси проходили із своїми особливостями. Наприклад, укотре згадаємо Галицьке князівство, де бояри мали найбільшу владу і самі диктували умови князю. Чи, наприклад, Новгород. Новгородська земля взагалі у багатьох джерелах проходить як Новгородська республіка, адже там віче мало головуючий характер. А у північних князівствах, Суздальському чи Московському, із часом влада князя увібрала у себе абсолютистські риси, і там значення Боярської ради та вічі було нівельовано. Після смерті Ярослава було намагання спільного керування Руссю його нащадками або просто наймогутнішими князями. Дана система, що має назву колективний сюзеренітет, не прижилася на Русі, а реалізовували її за допомогою з'їздів, на які б мали прибувати князі. Таких з'їздів відомо декілька, і на них, як ми пам'ятаємо, вирішувалося здебільшого військові питання, хоча торкалися й внутрішньої політики. Перший з'їзд відбувся у тисяча двадцять шостому або тисяча двадцять сьомому роках між Ярославом та Мстиславом Володимировичами, а останній значущий – Долобський, у тисяча сто третьому між Володимиром Мономахом та Святополком Ізяславовичем.